Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас уже значно похолодало, діло йде до зими. На якусь, скажімо, гарну рибалку розраховувати не доводиться, тому сьогодні у нас з вами буде знову обзор. Сьогодні у мене на обзорі буде паличка уже, скажімо, народного сегменту. Це Lucky John Vanrex. Точно, Vanrex 3.14 762 LF, що значить light фастовий. Зараз ми її зберемо, потрясемо, поставимо катушку і намагатимемося поджигувати. Погнали! Всі ж люблять відоси про чохли. Скажу про те, що чехол просто бомба, ракета. Коротше, якась незрозуміла шняга. А, дві секції має, прикольно. Кому цікаво обзори на чохли, там десь, мабуть, колись я буду робити них. <laughs> Так, ладно, шутки шутками. Поїхали. Жарти жартами, вірніше. Що ми маємо? Ось такий сміливий, прикольний дизайн. Ну, скажу вам, що на мій смак досить непогано. По дизайну ось зразу бачу, це ті, у кого є St. Croix Legend Extreme, така ж сама, ось, бачите, біда, як і у вас з екстримами. Тобто це, мабуть, відносить цей спінінг до топового сегменту, бо на екстримах розвалюється руків'я, тут також ось воно все, його треба клеїти. Коротше, зроблено з любов'ю, вкладено душу. Так, далі про дизайн. Сміливі такі прикольні кольори. На мій смак це є досить непогано, коли паличка якась виглядає яскравою або ще якось так. По обмотках глянемо у два слова. Трошки є ось якісь коцки. Це, мабуть, Гаррі Люміс сюди приклався, в них таке. Скрізь St. Croix, до речі, теж таке любить. Так, ну що, далі все якось більш-менш зібрано нормально. Ну, коротше, таке піде. Не мішало б зробити йому якісь яскраві обмотки, але це вже таке інше. Так, на потрях дивимося. Що наш дрин? Ну, такі. Фастова, в принципі, паличка. О, щось стукає. А ну. Да. Щось стукає на потрях. Є якесь цокання. Я гадаю, що це, мабуть, погано десь проклеєно щось у рукояті чи щось таке, того що це точно не гайка. Зажимаю, цокання є. Скажу вам одразу, що я не прискіпуюся до вудилищ і взагалі не прискіпуюся до будь-якого бренда. Скрізь є якісь бока, є недоліки, тому це буде така холодна, суб'єктивна точка зору. І так, про паличку. Як по мені, вона така фастова, досить приємний в нього стрій, як для джиговалки. Ставлю зараз катушечку, покидаємо, подивимося, що до чого.
Мало не забувся про надписи L, J, V, B, мабуть, якось так, 762 LF. Light Fast, я так розумію, 76 написано, 2,28, навіть для тих, хто не розуміється в футах. Lure 3,14, тобто це тест по приманках, і Section 2, тобто дві секції, як ми вже побачили. Ну, така паличка Vanrex, зато гарно красується. Поставимо ми на цей Vanrex Steez, бо іншої катухи, скажімо, в лайтовому діапазоні у мене нема. По дизайну воно ж, звісно, сюди не дуже гармонійно вписується, але, в принципі, у нас сьогодні обзор про палку. Тут у мене 0,6 шнур. Зараз ми протягуємо, в'яжемо приманку і погнали. Так, оснастив я його вже повідцем з флюрата 0,30 якийсь, 3 грамчика почепив, щось якась копія джавастика. Коротше, на петлях воно виглядає не як 3,15, мені здається, десь 5,20, може, отак. Але зараз побачимо, того що перше враження може бути хибним. Ну, все одно такий коміль досить потужний. Ну, палка так, я вам скажу, що перше враження про неї, в принципі, окей. Зараз половимо і по мірі того, як будуть з'являтися якісь нові відчуття, як ви вже знаєте, я буду з вами ділитися. Ось ще раз вам продемонструю дизайн. До речі, оця штукенція – це дуже вдале рішення у будь-якому форматі спінінга. Якщо ми ловимо на такому, наприклад, березі, то все окей. Але хто ловить на бетоні, на каміні, коли ми ставимо там з евою чи ще з чимось паличку на тверду поверхню, воно царапається, б'ється. А ось ця штука, я не пам'ятаю, як вона називається, це подрібнений корок, змішаний з евою чи з якоюсь фігньою. Воно не так коцається, воно досить потужне. Виглядає воно так собі, але з практичної точки зору оце є дуже добре. Бо коли навіть тут стоїть, то є такі алюмінієві всякі там кільця, ще чиясь лейбочка там стоїть, з ними треба бути обережним і ставити на якусь м'яку поверхню, тому що дуже все це діло коцається. Коротше, це була лірика. Все, погнали. Мало не забув сказати, що ловимо ми з вами на озеро Алмазнет. Оце все, оце така куча цієї гидоти. Ось це так виглядає, хто не знає, десь здалеку. Це так виглядає рибалка в Києві, друзі. Отаке, це сплош і рядом, як то кажуть. Скрізь купа якогось сміття, всякого такого. Коротше, не найкраща локація, <laughs> скажімо так, як для рибалки, так і для відпочинку. Але воно недалеко біля мене, тож вибору нема. Запрошую вас на цю чарівну вимостку. Погнали. Коротше, такий не дуже дружній вітерець. О, екстримчик. Ні, я думав, буде, гадав, вірніше, що буде гірше. Да. Є деякі зламані Сходи, не сходи, не знаю, як його правильно назвати. Ну, о, тут уже стає цікавіше, тут уже можна гепнутися. Так, сама вимостка теж така, м'яко кажучи, не дуже надійна. Вітер капець, мабуть, задуває, ну, вибачайте, маємо, що маємо. Буду намагатися якось кидати, щоб хоч трохи щось вам показати. Це, до речі, буде перший закид. 3 грама на такому вітрі я не думаю, що відчую, але ж давайте будемо вже якось тестувати, щоб всім було окей. Так. Да, ну про 3 грама і чуйку немає і мови, як я й казав, грамів 5, мені здається. Не відчуває він 3 ніяк. Но тут, здається, мені піщаний, якщо я не помиляюсь. Таке. Можливо, б на твердому дні щось би відчувалося, але за рахунок вітру і всього іншого це все не є good. Так, трошки зменшимо гальма. О, трошечки полетіло, але все одно. Так, зараз покидаю трьошкою, розповім про враження. Що, все ж ті самі 3 грама кидаю. Летить так собі. Бланк, про загрузку бланка не може бути і мови, ну, як я і казав, що йому треба, мабуть, мінімум 5 грамів. Про тактильну чуйку також немає мови. Хто там любить дивитися зараз на кінчик дрючка, то да, десь якось можна відслідкувати, так би мовити, на грані фолу. Але скажу вам відразу за моє бачення всіх таких вудок, будь-яких, верніше, хто купляє вудку, там, умовно кажучи, 3,15 для того, щоб ловити на 3 грами, то це не про ці вудки. Якщо вам треба 3 грами, то вам треба палка, яка відпрацьовувала би там, наприклад, від граму до 5, тоді 3 грами буде ловити комфортно. Бо по низах купляти палку, щоб ловити по низах, це таке собі. Така собі історія. В дорогому сегменті, можливо, да, але в бюджетному це точно не про них. Воно таке, ні про що. Десь там на грані може, ну точно, на низах некомфортно ловити. По кінчику ледь-ледь ми бачимо це все діло. Бо я знаю, є любителі, хто дивиться на кінчик, каже, що клас так ловити, я так не звик, мені потрібна тактильна чуйка. Так, 3 грами не камільфо. Зараз поставимо 5 і підемо на наступну вимостку, щоб там було цікавіше, буде нам кидати за вітром. Так, збільшуємо вагу до, де воно там написано, десь має бути 5. 5 грамів, Easy Shiner. Може це 2,5, не знаю. Коротше, це найгірша риба, ой, найгірша приманка, яка у мене є. Я вже дориваю пачку, а мабуть не зловив жодної риби на цю приманку. Ну, це таке. Уже про інше. Так, ну що ж, подивимося, що нам п'ятерочка скаже. Як завжди, Ізя не хоче летіти на якісь там шарнірному монтажі і Easy Shiner — це такі не дуже сумісні речі, особливо Jig Rig — це прям от його <laughs> для дальнього закиду. Так, річ не про те. Ну що ж, погнали. О, це вже відчувається трошечки, що піднагрузило. Дивимося, як буде падати чи не буде. Оп. Ну да, про чуйку в руку не може бути мови. Принаймні тут точно ні. По кінчику можна відслідковувати, як відіграє. А, до речі, ще хотів сказати, що палка, як по мені, відчувається як трошки важкувата в цілому. Є якийсь легкий клюнь вперед, клює трошечки вперед, але якось я вам скажу, що воно чи гармонійно, ну, коротше, якось все одно прикольно. Відчувається трошки вага, але воно не критично. Коротше, прикольно. Можливо, аби сюди важчу катушку, ну, в принципі, до 15 грамів. Відчувається вона як більш потужна, грамів до 20, мабуть, до 25. Ну, мені так здається. Зараз ми ще затестуємо верх, бо так по відчуттям вона досить потужна. Ну, а в принципі, чуйки у неї, я не думаю, що це буде якась там супер-мега видатна чуйка, бо це зовсім економ пропозиція, так скажемо. Тому палка якби на свої потреби, на свою ціну, ну, мабуть, є непоганою, не можу вам сказати. Я не експерт в такому сегменті, хоча колись дуже багато в мене було саме от такого цінового діапазону, скажімо, палок. Я переловив багатьма. Коротше, ті ж самі 5 грамів. Ось по кінчику видно, що падає в руку, ну, немає чуйки. Особливо трошечки десь далі на виліті. Ось тут ще, ну так, на грані фолу, прям, ну, можна сказати, що вона є, але все одно досить фігово. На виліті взагалі про цю чуйку, про будь-яку не може бути і мови. Зараз ще кинемо за вітром. Побачимо, як буде звідси. Ну, то ж саме воно має і в тому ж напрямку. Також, а ну зараз, щось не падає взагалі. Чи це вже впало, я не відчуваю. Лягло. О. О, відчувається просто, що падає напруження на спінінг і він відіграє. Немає чуйки на 5 грамах. Да, народ, похолодало, вітерець таки не літній явно. А, що ж, вчепив я уже таку знову копію черв'ячка і 7 грамчиків. Зараз спробуємо, то що 5, я казав вам, на грані фолу, воно так ледь-ледь, ледь-ледь все-таки відчувається. Зараз спробуємо, як буде 7 грам і копія черв'ячка Джавастіка. Бо він буде краще трошки летітиме, менше парусити. І зараз глянемо, як ця вся тема буде читатися на нашому вудилищі. 7 грамчиків. Давайте так, щоб було видніше.
Це 7 грамів так навантажують бланк. Це, якщо що, нагадаю, це середина діапазону, того що спінінг заявлений до 14. Ну, в принципі, хотілося б, щоб воно ще навантажило більше. На закиді це, ну, там може 7 грам більш-менш летить, але все одно бланк не навантажується на закиді. Тобто про комфортний закид таких вагів немає, ну, взагалі мови. Це так, кидаєш за рахунок тільки техніки, бланк не вистрілює, бланк не завантажується так, як треба. Це те, що я вам казав, що він грузиш, грузиш і по чуйці десь так само, плюс-мінус, ну, передбачувана ця ситуація. По чуйці так само, що якісь є, хочеться, щоб краще кидало, хочеться, щоб краще відчувало, вроді да, а потім хоп, і вже або бланк іде в перегруз, або вже приманка якось не підриває бланк і вже, ну, коротше, не виходить комфортно рибалити з такими дринами. А ну зараз, що нам скаже? Тактильно 7 грамчиків. Що це воно ще не впало? Прірва там якась. А ну. <clears throat> Ну да. Дно не дуже тверде. Ну, візуально вже читається добре. В руку вже десь є бубух. Це відчувається. Ну, середина тесту. Це то, що дає комфортну, більш-менш комфортну роботу вже з приманкою. Але все одно гостроти відчуттів від падіння на дно, що там щось є, десь періодично, да, трапляється якась тема, що буквально ледь-ледь воно гучніше передається в руку. Вірніше, більш так гостро, я сказав би. О, ось тут щось трошки твердіше, да. 7 грамчиків вже можна ним сказати, що да, це воно. По мені оце є, мабуть, його нижня межа. Тобто 3,5 це так. Про 3 взагалі не камільфо. От 7 грамів це, мабуть, його комфортний низ по джигу. Десяточка. Той же черв'ячок. Той же спінінг, якщо що. Так, а ну, о, це вже, ну так скажу вам, трошки відчувається, да? Але ми бачимо, що все одно бланк не дуже нагружається від цієї десяточки.
Ну да, кидає вже трошки краще. Але все одно не включається десь середина так. Так, закид. Ну, має право бути, звісно ж. Чи це може вже я розбалувався просто якимись більш такими, скажімо, палки, які більш правильно працюють на закиді і все таке інше. Так, о. А ну. Де наше дно? Нема нашого дна. Нема нашого дна. <laughs> Візуально бачу, бо в руку ні хрена нема. Треба поміняти ще раз місце. <clears throat> Ну що, зараз ми дійдемо сюди поближче. На пісочку, гадаю, 10 вже має гарно відчуватися. Ну, хоча, блін, все я все одно, мабуть, намагаюся сам себе обдурювати, того що це не та палка, яка нам буде, скажімо, дуже інформативна. Воно все одно падає, як на щось таке, як вату. О, ватна вона. Вони всі такі, ці дешеві палки. Тож, ну ось уже тут бачимо, як відскакає більш бодро кінчик. Тактичне відчуття десь з'являється, але то ватне. Немає гостроти почуттів. Ну, такі ці палки. О, нарешті десь тут ось вже чується більш-менш. На малій глибині, майже під ногами вже відчувається, що приманочка падає. Так, ходімо трошки далі, ще пройдемося на ті вимостки. І так, народ, дозволю я все-таки собі трошечки перегрузити цього дрина. 17 грамів чіпляє все та ж сама наша приманка. Давайте ж глянемо, що він нам скаже. Ну, якось так ось. Не шибко нагружає його і 17, як ми бачимо. Так, закид. О, ну 17, я вам скажу, він вже кидає, гарно кидає. Вже тут він вистрілює, завантажується гарно, вистрілює сам. Це да. Але ж я вам, якщо що, хто забув, нагадаю, що заявлено 3,14. Ну, то, що я казав, що палка, мабуть, до 25, як мені здається. Але не буду його перегружати більше того, що це інструмент у мене на обзорчик. Ну, в принципі, як і всі інші, окрім моїх, то я просто у когось беру, щоб зняти відео про цю паличку, як вона працює, і поділитися враженнями. Нагадаю вам, зараз у нас Vanrex. О, що ж Бейкаст написано, 14. Я навіть і не звернув уваги, які тут виявляються гарненні надписи. Так, ну 17 грамів вже, да, відчувається, звісно ж.
Все, те ж саме у нас ватна така проводка. Коротше, скажу вам так, що цією палкою окуня ловити точно вам буде не камільфо. Того, що вона все-таки така потужна оглобля. Ну, таке щось, може, якийсь там щук або судак, якщо чуйки вам вистачає в таких палках, то тоді да, це її тема. Що, народ, я вам скажу, що підмерз. Хто любить зиму, то вже, да, це вже воно починається. Руки підмерзли, вітерець такий, ухи підмерзають. Ну таке, коротше, кайфово, насправді кайфово. І так, у мене сьогодні на обзорі був Lucky John Vanrex в зрості, ну, 2,30, 3,14 грамів тестом. По дизайну паличка, як по мені, зроблена досить прикольно, біло-червоне оформлення, ну і класичний <clears throat> чорний колір. Рукоять продумана, я казав, за баткап, щоб не коцалося нічого ніде. Хват досить зручний, в руці лежить приємно. Кільце, ну, більш-менш рівно. Коротше, зібрана вона більш-менш нормально. Оце одно, що відклеюється. Ось ця вставочка, ну, все таке. Це все мілочушка. Із приємного, я навіть не знаю, що ще можна назвати в цій палці. Кидає вона, ну, посередньо. Я ось проходив кілька годин, прокидав. 10 грамчиків, скажу вам, що важкувато закид. Треба махати добре палкою. По чуйці, ну, такое. Такое. Тобто немає в неї там якоїсь чуйки. Да, щось можна відслідковувати по кінчику. Ну, коротше, я не знаю. <clears throat> Така вона пластилінова ця паличка. В руці відчувалося спочатку якось більш-менш, потім все-таки <clears throat> перетворилася вона в мене в оглоблю. <laughs> Я не знаю, як так вийшло. Коротше, ну, в цілому такі враження, скажімо, якщо ви починаючи там спінінгіст, да, або не дуже вибаглива людина до снастей, тоді воно, <clears throat> ну, мабуть, має право бути. Одно скажу відразу, що новачку тренувати закид такою палкою, друже, це буде провал. Ну, це дуже хреново, вона реально кидає якось неправильно. Я вже намагався і так, і так кидати ці 10 грамів. Ні, ні. Про комфортний закид це не про цю палку, воно не хоче кидати комфортно. Да, можна там якось щось воно трошки кидає, але це не комфортно. Чуйка також, ну, така хрінова. Коротше, ну, я навіть не знаю, типу для початківця або не для вибагливої людини, да. Якщо ви вже трошечки розбираєтесь в снастях, то, ну, мабуть, ні.
А, ну і ще, да, 3,15 тест, він не відповідає реальності, того, що палка там з 3 грамів, ну, навряд чи буде працювати. Десь з 7 грамів це то, що більш-менш, як мені здалося, вона вже так щось є. Нагадування на якусь роботу бланка і на якусь відносну чуйку. Ловити окуня такою палкою, повторюся, я би точно не став. Це палка така, знаєте, десь корчувати, можливо, щуку з якихось дебрів на невеличкій річці, щось таке. От мені чогось так воно бачиться. Або якогось судака ловити, звісно, якщо вам не бракує чуйки, бо в коряжник з такою палкою лізти, ну, мені здається, це був би не найкращий варіант. Ну, в цілому воно має право бути, того, що це є бюджетний сегмент, він не буває кращий, як би ми хотіли того чи ні. Коли ми купуємо будь-яку палку з бюджетного сегменту, ми маємо одно і те ж саме. Тобто вона може бути різної довжини, різного строю, але чуйка плюс-мінус буде однакова. Вони все одно плюс-мінус всі пластилінові. Щось трішечки нам здається кращим, коли купуємо нову, да, через кілька рибалок оце вау від нової палки проходить, і ми маємо, що маємо. Тобто воно все плюс-мінус однакове. Так що якось такий Vanrex, якісь такі у мене від нього враження. Нагадаю ще всім, що це враження є суб'єктивне, у вас вони можуть бути зовсім інші, може бути зовсім інша водойма та зовсім інші умови. Так що якось так. Ну що ж, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтеся на канал. Далі у мене ще будуть і обзори, і рибалки, і все таке інше. Всім добра, бувайте!